Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває чотириста шістдесят восьма доба повномасштабної війни. Сьогодні вранці Росія здійснила черговий терористичний акт, який спричинив катастрофічні наслідки не тільки для України, а й для всього світового співтовариства. Окупанти підірвали Каховську ГЕС. Це терор, це злочин проти населення, екології України та світу, написала Катя Осадча у своєму інстаграмі. Росія знищила Каховську греблю. У Новій Каховці через підрив ГЕС затопило місцевий зоопарк «Казкова діброва». Усі тварини померли, повідомила сьогодні Марина Боржемська. Вчергове росіяни зірвали і концерт українського співака Артема Пивоварова. Як розповів інстаграм-музикант, російські пропагандисти поширили брехню, що він нібито прихильник ультраправої ідеології.
Ми зробили все можливе для того, щоб сьогоднішній концерт відбувся. Все можливе і неможливе. Наша боротьба продовжується. Ми підключили пресу, підключили посольство і юристів. Нам потрібно більше часу. На жаль, наш концерт переноситься на осінній тур через заборону місцевої влади та поліції також, навіть на другій локації. Проте ми сьогодні з моєю командою зустрічаємось справа від корабельного причалу Бюрклі-Пляц біля озера. До зустрічі! Я тут, моя команда тут. Правда, сила за нами.
До речі, Артем вирішив не їхати зі Швейцарії, не потішивши своїх прихильників, тож міні-концерт все ж таки відбувся, щоправда, імпровізований. Пивоваров зібрав фанів та заспівав просто на вулиці біля озера. А от танок на Майдані Конго днями здобув особливу перемогу цьогоріч. Київський міжнародний фестиваль реклами приймав конкурсні роботи з тридцяти трьох країн світу. За нагороди змагалися тисяча двадцять п'ять конкурсних робіт. Одним із переможців фестивалю став трек і відео до нього «Дивись, куди йдеш», створені українським гуртом «Танок на Майдані Конго» за підтримки фонду «Східна Європа» та Де Ес Ен Ес України. Нагадаємо, мета відеороботи – донести українцям інформацію про небезпеку, яку становлять вибухонебезпечні предмети, та ознайомити з правилами поведінки при їх виявленні.
Зустрілися з тобою лихої ми години. Уяви екскурсію Міна України.
Від гори до степу, від болота і до моря, я усе тут знаю. Рушай за мною. Певно, ти у курсі, хто тут зла накоїв. Лишились росіяни гніть на полі бою. Без хреста, без візи, ржавіють, як залізо, і оскільки мертві, не прибрали за собою снаряди і ракети, міни і гранати, і тут, і там подаруночки від вати.
Такі сьогодні новини українського шоу-бізу. Дивись, куди йдеш, вір у Збройні Сили України, донать на Збройні Сили України. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.